Вітаю в прямому ефірі каналу «Еспресо», як завжди, о 21-й година ЧЕ. Говоримо про найголовніші події та явища дня, що минає. Сьогодні це 7 квітня, вівторок, між іншим, сьогодні Благовіщення. Саме цього дня Архангел Гавриїл сповістив Діві Марії, що вона непорочно зачне та народить від Святого Духа Ісуса Христа, Сина Божого. Так що всіх вас вітаю з цим днем. Дуже велике християнське свято. Сьогодні, кажуть, навіть пташка не будує собі гніздечка. Втім, ми сьогодні працюємо, обговоримо найголовніші політичні події дня. Сьогодні, казали, будуть блокувати трибуну Верховної Ради. Це сталося, втім, не так масово, як це анонсувалося напередодні. Будемо говорити про те, чи є стійкою зараз парламентська коаліція і хто зацікавлений в її розгойдуванні. Представлю гостей нашої сьогоднішньої програми. Це Роман Заставний, народний депутат від фракції «Народний фронт», член Комітету ВР з питань податкової та митної політики, Павло Костенко, нардеп, фракція «Об'єднання «Самопоміч», заступник голови Комітету з питань законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності, Oleksiy Ryabchyn, нардеп, фракція ВО «Батьківщина», голова підкомітету з енергозбереження та енергоефективності в Комітеті з питань паливно-енергетичного комплексу, ядерної політики та ядерної безпеки, і Костянтин Усов, нардеп, фракція «Блоку Петра Порошенка», заступник голови Комітету з питань інформації, інформатизації та зв'язку. Вітаю всіх, дякую, що прийшли, друзі. Ну і читаю от стрічку новин. Інформація ще в день з'явилася про те, що Кабмін зареєстрував у Верховній Раді законопроект авторства прем'єра Арсенія Яценюка про фінансування політичних партій з державного бюджету. У пояснювальній записці пояснюється, що це дозволить партіям не звертатися за підтримкою до олігархів, що у свою чергу зменшить їхній вплив на політичне життя. І далі цитата: «Подоланню політичної корупції, коли політичні партії змушені шукати кошти для функціонування у олігархів та великого бізнесу, може сприяти впровадженню їх у державного фінансування, про що свідчить досвід багатьох європейських держав, вважають автори законопроекту. Дуже коротко, чи важливий цей законопроект, чи справді нам потрібне фінансування партій саме з державного бюджету, а не з кишень олігархів, чи це змінить нашу політичну карту? Пане Павле, будь ласка.
Загальноєвропейська практика, рахую, що дуже позитивно і потрібно йти в тому напрямку, і політичні партії мають фінансуватися з держбюджету, щоб не залежати від олігархів. А як
Константин Усов, чи справді це панацея? Адже все одно, я думаю, ну, буде небезпека того, що олігархи таки фінансуватимуть паралельно своїм приватним фінансуванням. Приватним в переносному і в прямому значенні цього слова.
Ну, чудес не буває, і в політиці чудес не буває взагалі, але ізолювати або принаймні віддалити олігархів та великий капітал від держави, від політики ми повинні.
Будь ласка, пане Романе.
Ну, те, що сьогодні відбувалося в Верховній Раді, свідчить, що закон, який поступив в Верховну Раду, тобто проект закону, він є на часі, він надзвичайно потрібний. Бо те, що сьогодні відбувалося під стінами Верховної Ради і в стінах Верховної Ради, не що інше, як просто відробляння коштів тим самим олігархам.
Ну, зараз ми побачимо, що відбувалося під стінами Верховної Ради, а також всередині, всім спочатку, Oleksiy Ryabchyn, ваша думка. Бо мені здається, в нашій країні просто майже всі закони не виконуються, який би він не був хороший, на практиці це може призвести, принаймні є небезпека того, що буде і державне фінансування, і фінансування олігархічне, так зване.
Я особисто підтримую цей законопроект, тому що вважаю, що це дійсно європейський законопроект. Ми, наприклад, були в Польщі і аналізували цей досвід в Польщі. Він досі неоднозначний, тому що є люди, які не підтримують це, є люди, які підтримують це, але це залежить від питання. Якщо ти задаш питання чоловіку, чи ти підтримуєш державне фінансування партії, що з твоїх податків буде отримувати партії кошти? Він каже, ну ні, напевно. А чи згоден ти віддати 10 там євро чи злотих для того, щоб в тебе в країні була демократія, була незалежна політика? Людина скаже так. Тому це треба аналізувати, але доречне чи недоречне фінансування політичної партії з держбюджетом, мені здається, у нас повинні з'явитися дійсно партії з партійною структурою. А то, коли ти зустрічаєшся з іноземцями з інших партій, він каже, я там з партії ІПП, в нас рух там правий соціаліст, ми такі, ми такі. А у нас, колеги, я з партії президента, я з партії прем'єр-міністра. У нас повинна з'явитися партія, партійна система, і тоді дійсно люди будуть фінансувати ту ідеологію, яка вона є. Тому ми розбудовуємо зараз нашу державу, ми розбудовуємо зараз нашу партійну систему, і цей законопроект, і дискурс повинен бути.
А як воно в Польщі відбувається? Тобто партії, які прийшли до парламенту, отримують бюджетне фінансування, саме парламентські партії, правильно?
Звичайно, звичайно.
А всі партії на старті виборчої кампанії теж отримують рівні можливості щодо державного фінансування, так?
Ну, вони борються за це державне фінансування, і там, ну, чітко прописані, які норми, але там інша партійна система, виборча система.
Це не тільки Польща, це і в Німеччині, наприклад, це в кожній європейській країні.
Да. Да.
Європейці давно зрозуміли, партії має фінансувати держава. Ті, що проходять, і помічників їх видавати їм кошти держава має. Тому що це якраз віддаляє політичні сили від впливу фінансів.
Пане Павло, в Європі так, а в Америці?
В Америці є відкриті фонди, і там також є фінансування з державного бюджету, але є відкриті фонди. Так, там більш публічно, але це, ну, мегадемократична держава, яка дійшла до того, що практично будь-яка інформація є публічною. Нам треба йти в тому напрямку.
Дякую.
Є дуже багато таких запобіжників в плані публічності, прозорості, і ми також повинні їх застосовувати. Наприклад, сьогодні ми прийняли закон про антимонопольний комітет, і там також для того, щоб підвищити прозорість роботи цієї структури, і Верховна Рада, ми з колегами з коаліції над цим працюємо.
Давайте подивимося, як починалася ваша робота з колегами з коаліції. Вчора багато говорили про те, що сьогодні буде, можливо, зірваний парламентський робочий день, сесійний, оскільки Ну, «Свобода» оголосила про свій мітинг під стінами парламенту. Всередині парламенту «Свобода» блокувала сьогодні трибуну. І вчора ще напередодні ввечері багато говорили про те, що і «Батьківщина» долучиться до блокування трибуни. Особливо ці чутки, ну, такі підтвердилися чи, ну, набули значення після того, як в п'ятницю в ефірі одного великого українського телеканалу Юлія Тимошенко особисто, ну, розвінчувала діяльність Кабміну і звинувачувала українського прем'єра і уряд в тому, що він навмисно начебто завищує ціни на енергоносії. Давайте подивимося, як сьогодні в ранок починався під стінами Верховної Ради. Відео подивимося. Можемо його вже дивитися, як там у нас з відео. Ось. Ну, але виявився пшик з усього всього, що анонсувалося. Під стінами було буквально, може, до сотні людей. Тримали вони прапори от «Свободи» і, ну, мені маловідомої організації з такою емблемою, яка нагадує емблему Федерації футболу України, як на мене. Всередині парламенту трошки пізніше подивимося, як блокували трибуну депутати позафракційні, серед них більшість свободівців. Ну, в принципі, день нічим поганим затьмарений не був. Чи були справді у вас, пане Романе, вчора станом на вечір, ну, підозри чи якісь передбачення того, що сьогодні може бути засідання бути зірвано?
Знаєте, ми повернулися тільки із роботи в округах, і ми бачимо, що настрої людей дійсно не найкращі, тому що саме очікування і зміни, які люди чекають, вони, ну, скажімо, дещо тривожні. І тут же політичні сили, які вже готуються до місцевих виборів для своєрідного реваншу, вони так само підігрівають ситуацію. Дивним в цьому проєкті є тільки деякі збіги, які, ну, не зовсім дивні, вони, напевно, що є закономірні. Це те, що риторика і партії «Свобода», і опозиційного блоку в даному випадку збігається абсолютно на 100%. Тези, слова, поведінка, час старту, по суті, виборчої кампанії абсолютно збігається. Але мені здається, самий факт, те, що партія «Свобода» об'єдналася в певних своїх починаннях із опозиційним блоком, достатньо, ну, принижує саму цю політичну силу і не дає жодних шансів для того, щоб мати широку підтримку серед населення.
Ну, вони не об'єдналися, все ж таки, ніби ситуативні союзники, можливо.
Ну, ситуативні союзники – це дуже м'яко сказано. Мені здається, що це був загальний посил, тому що надто це все помітно в одному періоді часу відбувається. А так просто не було, такого збігу в політиці практично не буває.
Konstantin Usov, чи справді була небезпека того, що сьогодні ситуація всередині коаліції може бути дестабілізована, що один чи двоє з її учасників можуть відкрито виступити проти уряду Арсенія Яценюка? Ну, наприклад, говорили про «Батьківщину» і, можливо, про Радикальну партію, втім, цього не сталося.
Коли дивишся на відео, де люди обступили Верховну Раду і є намети з вимогами створити тимчасову слідчу комісію, то роблю кілька висновків. Перше, у цій акції було фінансування зовнішнє, не політичне.
Це, яку ми показували тільки що, так?
Так. Друге, людей там збирали централізовано. Це друга ознака організованості події.
Третє, вони були, чесно кажучи, трохи штучними. Їхнє обурення було дещо штучним. І все це вказує на те, що в цього є не народна мотивація, а така політична мотивація. Щодо блокування трибуни, то і вчора ми з вами читали, що вони не дадуть провести парламентський день, не дадуть ухвалити ті закони, які в нас були в порядку денному. Але всі були готові до того, що це буде швидше демонстрацією, швидше театром політичним, бо в парламенті таке нерідко відбувається. Можу тільки сказати, що коаліція є стабільною, сталою. Ані президент Порошенко, ані блок Петра Порошенка як політична сила, як найбільша фракція, не є ініціаторами такої акції. Ми усвідомлюємо, як найбільша фракція коаліції, що будь-який розвал коаліції під час війни – це самогубство для країни. І в цій ситуації ми маємо захисну позицію відносно прем'єр-міністра Арсенія Яценюка. Бо всім зрозуміло, що кожний політик може зустріти відносно себе політичні заяви чи звинувачення. І була, дійсно, пролунала така заява від особи, яка вже звільнена з Кабінету міністрів. І реакція Арсенія Яценюка цілком влаштувала фракцію БПП, тому що прем'єр-міністр сказав, попросив, звернувся до генерального прокурора з клопотанням перевірити всі ті доводи, перевірити заяви в правовій площині, не в політичній. Сьогодні блокували трибуну для того, щоб створити ще один 125-й депутатський комітет, комісію, яка би займалася персонально прем'єр-міністром. В такій важкій ситуації, на нашу думку, це є неконструктивно, недопустимо і шкідливо. Ми цього не підтримуємо.
Дякую. Ви знаєте, я от минулої п'ятниці одне з телевізійних ток-шоу на популярному телеканалі закінчилося в 3-й годині ночі. І до 3-ї години ночі там от звільнена особа, про яку, каже Костянтин Усов, виступала і полемізувала з першим заступником міністра юстиції. І вони з'ясовували, хто більше вкрав, в кого дружина має більше статків, в кого які квартири, в кого які будинки. Ну і до 3-ї ночі це все тривало, вся країна слідкувала. Пане Павло, це нормально взагалі, от ваше ставлення до цього?
Дивіться, це більше шоу. В принципі, парламент дав відповідь на розв'язок цього питання. Пан Гордієнко, він виступив своєю заявою про це, що в нас були в уряді дуже, дуже великі зловживання. Він ці документи приніс на антикорупційний комітет Верховної Ради. Антикорупційний комітет Верховної Ради 10 днів тому, якщо я не помиляюсь, після тих заяв назначив на завтрашнє засідання на 15:00 комітет, де буде він заслуханий. В принципі, чому було так піднімати цю ситуацію і ще далі розкручувати? Ну, в принципі, депутати мають право на те, щоб Досліджувати, які зловживання є в уряді або в будь-якому іншому органі державної влади. Вирішили, що завтра буде спільне засідання двох комітетів. На 15-ту годину запросили всіх журналістів, пресу. Уряд подав свою позицію, пан Гордієнко подав свою позицію. І наскільки я бачу, сьогодні в Єгора Соболя, в нього було такі дві папки: одна від уряду, інша від пана Гордієнка. Завтра буде спільне засідання двох комітетів, правоохоронного і антикорупційного. Будь ласка, всі приходьте, камер буде чим більше, тим краще, і заслухаємо, подивимося позицію, спільне рішення приймемо.
Ну, хочу сказати, що Микола Гордієнко – це колишній голова Держфінінспекції, який був звільнений за рішенням Кабміну, а потім після звільнення звинуватив керівництво уряду в тому, що уряд начебто сам корупціонер.
Фінінспекція.
Ну і після цього почалося з'ясовування, хто більше корупціонер в цій країні.
Чим більше світла, тим краще. Чим більше світла, тим краще. Хай кожен подає свою інформацію, якою володіє, а ми зробимо це публічно, відкрито, і хай кожен доповість під камери, і
Дякую,
Ну і прийнятна
аргументи.
пане Роман.
позиція прем'єр-міністра, який сказав, що він готов давати, він не ховається за ніщо, готов давати відповіді, і абсолютно зрозуміла позиція Гордієнка, який почав робити заяви тільки після того, як його звільнили. Мало того, він не зміг відповісти на ключове питання, коли Кабінет міністрів йому надав 36 доручень про перевірку різних державних структур, і з них перевірено лише 11, це самий факт бездіяльності вже наштовхує на певні роздуми, відверто кажучи.
Ну, а сам прем'єр заявив в інтерв'ю одному з українських телеканалів, що Миколі Гордієнку обіцяли кримінальний імунітет від кримінального переслідування в разі, якщо він звинуватить уряд у фінансових махінаціях і фінансових зловживаннях. Я думаю, що ну,
Хоча тут відчуває
Хто обіцяв? Хто обіцяв?
певні політичні сили. Ну, прем'єр-міністр виступав в ТСН тиждень.
Дивіться, мені здається, що імунітет тут, як в Америці, таке поняття, як імунітет від переслідування, там існує, у нас його не існує, але навіть якщо копіювати, то надати імунітет може тільки Генеральний прокурор України. Цей парламент, членами якого ми є, коаліцію якого ми створили, ще місяць чи півтора тому дав мандат довіри, величезний мандат довіри новому генеральному прокурору Віктору Шокіну. І мені здається, що всі визнають, що так Генеральна прокуратура ще в нас давно не працювала. Або ж ніколи.
Костянтин, я не звинувачую генпрокурора, я цитую прем'єра, що він дослівно сказав.
Я просто, Єгор,
Обіцяли політичні сили і люди, які зацікавлені у повторенні ситуації п'ятого року, у зміщенні уряду, який почав боротися з корупційною мафією, заявив Яценюк. Цитую «Українську правду».
я сумніваюсь в можливості надання імунітету.
трошки штучність ситуації, вона кидається в очі, тому що, я кажу, було вже заплановано, парламент мав розглядати, пізніше йде якась розкачка, пізніше появляються сонні палатки, які такі в рядочок виставлені, як в старі добрі часи, там, ну, відчувається якесь нагнітання ситуації, що йде якийсь спеціальний такий удар по уряду і нагнітання тої ситуації.
Новенькі причому.
Завтра буде засідання спільних комітетів, камери виходять, люди надаємо публічності і показуємо І хай кожен орган відповідає, що було порушено, яким чином.
Колеги, але з вашого дозволу хотів би сказати, що от будь-який розбрат зсередини, мені здається, що він цікавий тільки нашому зовнішньому ворогу.
І п'ятій колоні в Україні.
Тільки Росії, тільки Москві і тільки тим політичним силам, які підтримують Росію і Москву або фінансуються Росією і Москвою.
Абсолютно правильно.
Тому я був дуже, дуже здивований бачити в цій акції деяких наших колег.
Погоджуюсь, ну дуже сильно сьогодні кидалось в очі, наприклад,
Ви маєте на увазі зі «Свободи», так? І інших позафракційних.
Я маю на увазі деяких наших колег.
сьогодні дуже, дуже активну роль грав пан Каплін з БПП.
Дякую, пане. А ви маєте на увазі свого однофракційного члена фракції БПП Сергія Капліна, правильно?
Ну, було багато здивувань, в тому числі Сергій.
Який займає окремішну таку позицію всередині вашої самої фракції.
Дивіться, ну, найбільша фракція, Блок Петра Порошенка, 150 людей. Це мала палата парламенту, насправді, так? Там є різні люди. Це демократична фракція. Раніше такою великою фракцією була тільки фракція партії регіонів, де жодна людина не могла сказати і слова.
Ну, але... Плохое сравнение. Костянтин, але тим не менш, ви можете проголосувати і виключити будь-якого члена фракції зі складу своєї фракції, але ви цього не робите.
У нас демократія. Але питання у нас є, я вас інформую.
І тут ми повертаємося до фінансування політичних сил, тому що фракція 155 людей, вона якраз не була побудована на ідеологічній основі, а це така збірна солянка.
Ну, я думаю, пан Усов вам заперечить, скаже, що ідеології в них більше, ніж у вас.
Мені здається, що найбільша збірна солянка у нас це партія «Самопоміч», насправді. А Блок Петра Порошенка, він визначний тим, що у нас 2/3 народних депутатів обрані від мажоритарних округів, як, наприклад, і ваш покірний слуга обраний від Кривого Рогу.
Добре, тоді, пане Олексію, вашу фракцію називали напередодні одним з ініціаторів зміщення уряду Яценюка. Ну, начебто ви планували здійснити такий бліцкріг, заблокувати, мала вийти Юлія Володимирівна, ну і наче теж ви мали зіграти разом з опозиційним блоком от в одну гру щодо зміщення уряду Арсенія Яценюка і повторення 2005 року, потім технічний уряд, в який могли б увійти представники різних фракцій, зокрема там Юрій Бойко там, чи інші представники Опоблоку. Правда? Ні, чому цього сьогодні не сталося?
Я, наверное, что-то пропустил, или я нахожусь не в том парламенте, или, может быть, читаю не те ресурсы, которые вы читаете. На самом деле,
Я просто слухав лідера вашої партії в п'ятницю в телевізорі.
и там я тоже слышал, был замечательный эфир, все обговаривают, и сегодня, и завтра, я уверен, будут обговаривать. Но что-то я там не слышал про оппозиционный блок, и представителей его я там не видел. Я бы не...
Ні, там не про Опоблок, там про уряд було, про уряд Яценюка.
О, вот это другой разговор. На самом деле я не понимаю вот эти вот, когда у нас в парламенте кто-то говорит, надо срочно принять закон, потому что у нас война, МВФ там или еще что-то, это значит, что проталкивает закон. То же самое, когда коммуницируется это вместе с оппозиционным блоком или это рука Москвы, ну, я не знаю, я лично себя рукой Москвы не считаю, я пришел из Донецка, из проукраинской, и я как раз против тех пророссийских партий, которые там были, и устраивал и проукраинские акции, и пострадал, поэтому, ну, как бы обвинять меня, что я подыгрываю в Москве, ну, это очень трудно, тем более член нашей партии находится как раз в Москве, если бы что-то подобное было, я думаю, она бы уже давно была бы с нами.
Поэтому все очень просто. Есть, как мой коллега Самопомощи заметил, есть две точки зрения. Да? Вышел человек, Гордиенко, с которым мы встречались, который нам показывал документы, которые было очень интересно почитать. Да, есть вторая точка зрения, правительство сделало там свою комиссию, сказала, что он все наврал, все переврал. Ну, странно было, что там и жену его приплели, которую они там в разводе. Ну, то есть начали идти, ну, некрасиво. То есть есть две точки зрения. Как обычно поступается во всем парламенте мира, ну, создайте комиссию и исследуйте эти. Как правильно, как вышел Березюк сегодня и сказал, да, дайте им создать эту комиссию, пусть разберутся,
У нас є трошки проблема з ТСК.
Сейчас, я не перебивал вас, дайте вот 2 секунды.
Да.
Да, вот дайте им создать эту комиссию, сделают все, антикоррупционный комитет. То есть дайте парламенту выполнять свои функции. Я тоже не сторонник персонализировать это, чтобы там, я не подписался под созданием ТСК, потому что там действительно было, ну, некорректно сформулировано конкретно против премьер-министра. Мне кажется, и там отстранить его на какое-то время, это неправильно. То есть и это потом согласны были авторы вынести оттуда, чтобы не блокировать, действительно, чтобы никто не называл там рука Москвы. Но по европейским вообще меркам, если правительство подозревается в каких-то таких вещах, мне кажется, демократично и правильно это просто взять отпуск нам на неделю или на какую-то, назначить ИО или там первый зам, и на время расследования просто это... Мы знаем, что в Европе, когда ты получил кредит, средний кредит там под 5%, а ты получил под 3,5%, это уже разбирательство. И ты уже идешь не в отставку, но, по крайней мере, ты отстраняешься. То есть, если есть такие обвинения, надо разобраться.
Пане Павло, коротко.
Если Гордиенко не прав, ну, это действительно, это скандал, это последствия. Если уже там есть политические последствия, коррупция, ну что это, как не борьба с коррупцией? Чем должен заниматься парламент, то, что ждет от нас население. Поэтому не надо искать руки Москвы, каких-то развала коалиции.
Дякую. Пане Павло.
Коалиция сильна, и такое и будет.
Дякую, дякую.
У нас є велика проблема в ТСК. У нас в ТСК було, на моїй пам'яті, дві важливих, наприклад, по Майдану і по Іловайську.
Иловайск.
І вони не дали ніякого результату. У нас нема закону про ТСК. І нам, в першу чергу, треба прийняти закон про ТСК.
Ну, зараз, здається, є новий законопроект щодо збільшення повноважень ТСК.
Є, так. Його треба прописати конкретні повноваження, що члени ТСК мають право, які функції вони можуть використовувати.
Треба.
У нас поки це такий збір депутатів, який міжфракційний збір депутатів.
Пане Павло, але з іншого боку, ну є прокуратура, є антикорупційне бюро, от сьогодні зараз про нього поговоримо. Ну для чого ще й Раді створювати дублюючий орган, який буде дублювати функції прокуратури і антикорупційного бюро?
Будь ласка. Згідно Конституції, депутат має як законодавчу функцію, але одна з основних його функцій – це контрольна.
Контрольно.
Правильно, але ви призначаєте генерального прокурора.
Так, ну зрозуміло, але
Ви призначаєте контроль, Рахункова палата сьогодні збільшено повноваження, вона буде перевіряти не лише видатки, але й доходи держбюджету.
я...
Ну ви призначаєте тих людей, ну делегуйте повноваження. Для чого депутати мають займатися всім?
Шановні друзі, ну мета ТСК не для того, щоб встановити істину, абсолютно. Мета ТСК було створення для того, щоб тривалий час про це говорити і тримати цю проблему підвішеною. І щоб прямі трансляції робити на одному проросійському каналі і обливати брудом прем'єр-міністра. Ідея все дуже проста. Військовим методом не вдалося захопити Україну. Розумію, що на сьогодні є в Російської Федерації єдиний шанс, як продовжити Свою окупаційну дію. Це розвалити коаліцію, першим зайнятися, умовно кажучи, забиранням з влади прем'єра, наступним абсолютно точно ціль – це президент. І тим самим обезглавити всю нашу державу, забрати керівництво. По-перше, якби хотіли встановити істину, дійсно би розібралися на комітеті і винесли це питання достатньо спокійно. Якщо в когось із членів коаліції є питання до прем'єра, то я перепрошую, сидять представники коаліції на Кабінеті міністрів, розглядають ці питання в режимі онлайн, кажуть, це питання є корупційним, і в мене є до цього, скажімо, міністра чи до прем'єра, в мене є питання щодо тієї чи іншої дії. Але таких посилів не було. І тут створюється це тільки для створення інформаційного такого приводу, для хорошої інформаційної картинки для зовнішніх
Ну, давайте.
Але нема проблем, чим більше світла, ще раз повторюсь, тим краще.
держав, не більше.
Якщо є можливість слідкувати за Кабінет
Да. І парламент це показує, що ми відкриті сьогодні.
Но тут была также проблема, что это ТСК, они ставились в порядок денний для голосования.
міністрів, будемо слідкувати.
Когда человек, вы правильно сказали, что чем больше открытости, тем лучше, и депутат имеет такие права. Человек пришел, дал на пресс-пойнте конференцию, встречался с депутатами, ему писали депутатский запит. То есть уже достаточно, то есть протест блокировки трибуны — это уже как последний шаг. Это значит, депутаты свидетельствуют, что, наверное, что-то неправильно делается и не ставится вопрос на голосование. Поэтому
Дякую, дякую. Про блокування трибуни ще поговоримо після нетривалої реклами. Залишайтеся на Еспресо, вона буде дуже короткою, буде ще цікавіше.